Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 15 квітня 2025 року. Енергії дня нейтральні у відношенні до цього місяця. Тому цей день має бути присвячений повсякденним справам, можливо, в когось буде забагато роботи, а в когось, можливо, обставини будуть вище вас. І вам взагалі в цей день варто це врахувати при плануванні свого дня. Також, можливо, будуть виникати якісь непередбачувані ситуації, які будуть сплутувати ваші плани. Можливо, в цей день ви отримаєте якісь дуже такі для вас цікаві пропозиції, але вони будуть мати якусь тіньову сторону, і повної ясності для вас вони не несуть. Також потрібно в цей день не вірити всьому, що ви будете чути, і тому що, можливо, в когось буде бажання маніпулювати вами. І загалом це такі потужні енергії, коли ви можете вирішувати забагато своїх питань. Хтось, можливо, буде брати банківські займи, кредити або гроші в борг. Загалом це день ризику і авантюр, тому будьте уважні до всього, що буде відбуватися в цей день. Енергії цього дня керує кармічний аркан Дьявол, тому не забувайте, що це не тільки про те, що у вас може скластися щось так непередбачуване, а ще й, можливо, про те, що ви будете занадто залежні або зациклені на матеріальних інтересах. В нашому житті все повинно бути урівноважено. Рівно скільки матеріального, стільки ж і духовного. Тож у нас перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Лицар кубків перевернутий говорить вам ні. В цей день вам не варто активно діяти, тому що, можливо, вам будуть або ваші емоції заважати, можливо, у вас будуть справи ваші не складатися так, як ви хотіли. Можливо, хтось з вами буде нещирий, можете зіткнутися з обманом, з фальшею, з лицемір'ям. Можливо, у вас просто будуть якісь такі нечесні дії, ну, але це можете і ви так вчинити, або до вас хтось так буде поводитися. Також вам цей день будуть заважати ваша неуважність до якихось дрібниць, до деталей. І, можливо, ще ви будете залежати від когось або від чогось, що буде ніби зв'язувати вам руки і не давати вам рухатися. Для когось, можливо, шкідливі звички, або ви занадто на свої слабкості закриваєте очі і робите те, що вам більше хочеться. Тому таких, ну, це варто прибирати із вашого життя, воно вам просто заважає.
Хтось може зіткнутися з маніпуляціями, почуттями або із якоюсь подвійною грою. Тому в цей день ви не будете бачити ситуацію такою, яка вона є. Ваші ілюзії і ваші якісь плутання у темряві можуть заважати вам об'єктивно оцінювати реальність. Зараз у вас не час, щоб ви приймали якісь рішення, і, можливо, вам не завадило б з кимось проконсультуватися. Тож не довіряйте і не приймайте ті пропозиції, що будуть для вас надходити в цей день. З вами хтось буде вести нещиру гру або грати вашими почуттями. І на цій грі, завдяки цій грі, буде вами маніпулювати у досягненні своєї мети. Тож будьте дуже уважні, що на роботі, що в особистих стосунках. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант: король жезлів перевернутий, говорить вам ні. Для вас також в цей день, можливо, буде для когось важко знаходити спільну мову або з посадовцями, можливо, з вашим керівником, можливо, із владою або представниками влади. Якщо ви хотіли щось вирішити, які питання там, у суспільстві, у роботі, або, можливо, хотіли там в якихось соціальних закладах вирішити свої питання, то це для вас буде не час. Хтось, можливо, буде перевищувати свої повноваження і, наприклад, зіткнетеся із якоюсь грубостю або з неприємними звістками. Ну, або, можливо, взагалі у вас виникнуть на роботі проблеми, пов'язані з вашим керівництвом або з керуванням. Ну, і в когось, можливо, буде тиск з боку чоловіка. Важка робота в цей день у вас якась буде, або, можливо, ну, такі, знаєте, у особистих стосунках, можливо, ви будете стикатися з обманами або з якимсь фанатизмом. А ще хтось, можливо, <clears throat> буде в цей день стикатися з конфліктами. Загалом у вас такі будуть виникати питання через те, що ви на цей день просто не зможете правильно розподілити свою енергію. А як наслідок, це для вас, можливо, буде спад вашої енергії, і через це у вас не вистачатиме сили досягти того успіху, якого б ви хотіли. Підказка для вас є така: не поспішайте проявляти себе, зараз не час для активних дій, воно ще просто не прийшло. Тож наберіться терпіння. Можливо, вам потрібно звернутися за порадою до більш компетентної особи з ваших питань. І ще така вам є підказка, що зараз ви не бачите ситуації такої, яка вона є. Тому не поспішайте з висновками і не поспішайте з рішеннями.
Для вас ці енергії швидкоплинні, це все швидко зміниться, щось у вас проясниться, але вам потрібно цей день перечекати. Я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант. Третій варіант вам так, маг. Ну, на цей день перед вами взагалі відкриті всі шляхи. Ви можете діяти в будь-якій сфері. Варто себе тільки усвідомлювати, себе як особистість і усвідомлювати свої бажання, тому що у вас буде вистачати і сили, і енергії, і бажання. Можливо, буде бажання вже діяти, проявляти свою ініціативу, можливо, спілкуватися захочете забагато, в когось, можливо, взагалі піде такий імпульс і щось нове ви започаткуєте саме в цей день. На роботі, можливо, у вас будуть якісь пропозиції або переговори, все буде вдалим. Хтось навіть може заключити контракти або договори підписати якісь, тож у вас все буде дуже добре. Ну, а хтось, можливо, хто очікував або звертався за якимись дозвільними бумагами, ліцензіями, паперами, ліцензіями, то також ви в цей день зможете вирішити. Для тих, хто надає якісь посередницькі послуги або займається торгівлею, також цей день вдалий. В особистих стосунках у ваші спільні інтереси будуть вас пов'язувати із вашим партнером. Ну і для кого, хто в пошукі, хто не має поки що пари, то це, можливо, в когось буде нове знайомство або початок нових стосунків. Підказка для вас є така. Зараз у вас дуже гарний час для нових починань. Тож підвищуйте свої навички, вміння, опирайтеся тільки на себе, на свої знання, тому що всі ресурси для здійснення вашої мети і ваших планів у вас є. Забагато буде залежати в цей день від вас і від ваших рішень, тому що прийшов час, щоб ви сконцентрували свою енергію і направили її на реалізацію мети. Тож проявляйте ініціативу, використовуйте весь свій потенціал, вдача сьогодні на вашому боці. А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.